Всім привіт! Сьогодні у нас був такий автомобіль на діагностиці Lexus 1998 року на 3-літровому двигуні, бензин 2JZ GE. Автомобіль по салону в непоганому стані. Знизу трішечки потрібно б його обробити. Видно, що їздив по місту Київ. Ось бачимо ми двигун 2JZ. Дуже гарний двигун. На автомобілі газу немає. Отже, по двигуну горить чек. Хазяїн скаржився на великий розхід палива. Зробили діагностику, підключили її до комп'ютера. Вибило, що дві задні лямбди припинили своє життя, можна так сказати. Всього в цьому автомобілі 4 лямбди. Лямбди вже прийшли, так що далі відео буде вже після того, як поставимо їх. Ось так виглядає переднє водійське сидіння. Трішки кожа притомилася, але ж вже автомобілю 25 років. Місця ззаду більше ніж достатньо, такі вставки на картах дерев'яні. Ну, кожа настояща, не те, що зараз. Кожзам, напа і так далі.